Так, дванадцятий день, ой, вибачаю, чотирнадцятий день, друга неділя у нас від моменту посіву ріпака. Це саме перше поле, яке ми сіяли. Всходи рвані, всходи нерівномірні, дуже зріджені. Тиждень тому було тут триста тридцять тисяч, зараз уже менше. Працює у нас отакий звір. Далі, отакий ось звір. Також працює, це підрізаюча совка. Достати її оттуда, вон, бачите, який кабан. Достати її оттуда дуже важко. Ми заростаємо, заростаємо страшним бур'яном берізка, його тут до чорта. Поборотися в ріпакові з ним дуже важко. Працює блоха, де-не-де видно пошкодження. Ось такі точечки нездорового розміру отвори. Стоїть дилема, що робити з даним полем. Обробляти, достати совку озиму дуже важко. Працювати вона ще буде на протязі, я так думаю, неділі дві, а то й три. За ці дві неділі, дві-три неділі, я думаю, вона його кончить весь. Отакі ось. Це блохи у нас. Далі піде міль. Міль кончить всю листову пластину. Ну і, в принципі, само собою, ми цього звірка просто розведемо, якщо не будемо обробляти. Ну і обробляти я тут ще не бачу чого, тому що листової пластини немає. Нема куди попадати. Бур'яни вегетують швидше, ніж ріпак. Такі сходи. Отака загальна картина. Не дуже приваблива, ну але інакшої, інакшої немає.